Нам тут в коментах закидали, що ми б краще займалися бойовою підготовкою, а не знімали відосики. Можу запевнити, що в бригаді бойова підготовка відбувається постійно і наполегливо. Я б сказав, з огоньком. І ми продовжуємо говорити про право війни і право на війні. І як бачите, ми тільки що показали вам маленький фрагмент бойової підготовки, на що в мене був дозвіл, і цей фрагмент знятий пресофіцером бригади. Це не є несанкціонованим поширенням інформації. От про інформацію поговоримо. В наш час гаджетів та соціальних мереж кожен з нас є джерелом інформації, а отже і розвідданих. Це зветься Open Source Intelligence – розвідка з відкритих джерел. Противник нею активно користується, збираючи інформацію з наших профілів на Фейсбуці, в Інстаграмі, Тіктоці, каналів в Телеграмі, чат-рулетках, ігрових застосунках і Бог зна ще з чого. І те, що ви закрили профіль в соціальній мережі, не означає, що його бачите тільки ви і ваші друзі. В українській армії не заборонено користуватися гаджетами та вести соцмережі. Але завжди слід виходити з того, що будь-яка інформація з них може бути прочитана супротивником. Ну що ви хотіли від часів, коли повідомлення про повітряну тривогу спершу з'являється в пабліку в Фейсбуці, а вже потім лунає сирена? Тому слід пильнувати інформацію, що ви поширюєте. Яку саме? Давайте подивимося на статтю сто чотирнадцять два Кримінального кодексу України. Вона забороняє несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україну, рух, переміщення або розміщення Збройних сил України чи інших законних військових формувань. Тобто, місце, де знаходиться підрозділ, зброя, маршрути – це заборонена для несанкціонованого поширення інформація. Навіть якщо все місто бачить блокпост, це не означає, що блокпост можна знімати на фото чи відео, бо розташування посту може бути відомим противнику. А от, наприклад, скільки на ньому людей, як вони розташовані, до яких підрозділів вони належать, то вже цінні розвіддані, які шукає ворог. Яку інформацію поширювати можна? Та сама стаття сто чотирнадцять два каже, що можна поширювати інформацію, розміщену в офіційних джерелах, що знаходяться у відкритому доступі від Генерального штабу Збройних сил України, Міністерства оборони України, Головного управління розвідки, Служби безпеки України чи в офіційних джерелах країн-партнерів.
За репост в нас не карають. Ну, або це відео. Воно публікується з дозволу командування, тому його репост не заборонений. Не буде порушенням поширення інформації, що не дозволяє ідентифікувати переміщення зброї, рух чи розміщення Збройних сил України. Не буде злочином сфотографуватися особисто в формі. Але якщо зробити це на фоні щойно відритого окопа та ще й тегнути місце на Google картах, то чекайте підвищеного інтересу правоохоронців. Не буде злочином сфотографувати котика. Ну, ось, наприклад, фоточка котика, що живе в нашій частині, яку я запхав в якусь свою сторіс. Бачите? Тут не видно, де, коли і як вона зроблена. А от фоточка котика на блокпосту – це вже привід для кримінального переслідування. Несанкціоноване поширення інформації заборонено в будь-якій формі, не тільки у відкритих постах, але й в особистій переписці і розмовах. Тому, коли вам телефонує друг і спитає, ну як ви там? Не треба розповідати, в якому населеному пункті ви знаходитесь і коли саме контрнаступ. Або не треба відповідати на відеодзвінок так, щоб за вашою спиною було видно місцевість, побратимів і завод з виробництва біологічної зброї в курятнику. Ну і якщо нас дивляться цивільні. Дуже прошу, не дивуйтеся нервовій реакції військових на такі звичайні в житті питання, як «де ти є?». І пам'ятайте, що несанкціоноване поширення інформації про діяльність Збройних сил України, скоєне цивільними, це так само злочин. Давайте дотримуватися правил інформаційної гігієни. І всім чотири п'ять нуль. Все. Що? Я, я вже почистив.